Наша Олена Коренкова зараз у місті Колумбусі, штат Огайо. Вітаю, колего, як там у вас це минає цей виборчий день?
Колеги, вітання. Насправді голосування лише кілька годин як розпочалося, тому поки складно робити якісь висновки, але варто зауважити, що Колумбус, і, зокрема округ Франклін, де ми зараз працюємо, і до якої входить саме столиця штату Огайо Колумбус, він загалом зазвичай дуже сталий у своїх вподобаннях. Насправді, попри те, що увесь штат республіканський, червоний, тут завжди перемагали на останніх виборах саме республіканці, доволі з великим відривом. І, зокрема, за останніми даними, зараз Трампа у штаті підтримує близько 52% виборців, а Камалу Гарріс лише 43%, тобто розрив суттєво великий, але все ж таки у нашому окрузі здебільшого перевагу здобувають демократи. Це загалом лише підтверджує свідчення того, що у Сполучених Штатах дуже помітний розрив між тим, як голосують великі міста і маленькі містечка, регіони та села у Сполучених Штатах. І, зокрема, тут, принаймні, коли ми прийшли на дільниці і змогли поспілкуватися трохи з виборцями, вже помітили, що значна частина справді віддає свої голоси за Камалу Харріс та за демократичну партію. Цікаво, що дільниці розпочали свою роботу о 6:30 у цьому окрузі, і ця дільниця, де ми зараз працюємо, вона розташована у церкві. Це доволі типова історія, принаймні для штату Огайо, як нам розповідали місцеві, тому що, власне, у Сполучених Штатах намагаються відходити від традиції влаштовувати виборчі дільниці у школах, тому що у США вони часто асоціюються зі стріляниною і з терактами, тому намагаються запобігати цьому і влаштовувати, власне, гарантувати більшу безпеку людям, які приходять віддавати свої голоси. Ми поспілкувалися із працівниками цієї дільниці сьогодні, і вони зауважили, що насправді очікують до приблизно 800-900 людей саме на цій дільниці. Загалом, як не дивно, в Огайо саме на цих виборах, порівняно з усіма іншими, було дуже популярним дочасне голосування. Близько 120 тисяч людей віддали свої голоси лише в цьому окрузі дочасно, тобто або поштою, або в так звані ballot boxes, але зробили це раніше, і, власне, голосування тривало приблизно місяць до основного дня голосування. Власне, що цікаво, тут голосують не лише за Камалу Харріс, ті люди, принаймні, з якими ми встигли поспілкуватися, а й нам говорили, що тут голосують і за кандидатів від третьої партії. Давайте послухаємо, що нам розповідали такі виборці.
I'm for the Libertarians because I believe in carrying on the classical liberal tradition that made this the richest country major country on earth that isn't a petrostate, and that has created
Я за лібертаріанців, тому що я вірю в продовження класичної ліберальної традиції, яка зробила цю країну найбагатшою країною, найбільшою країною на землі, яка не є нафтодержавою і яка створила безпрецедентне процвітання у всьому світі.
unexampled prosperity all around the world.
Трамп все одно виграє цей штат, тому те, що я роблю, не має значення.
The are happiest when they are free, when they are allowed to do what they want, provided they are not hurting others.
Але я вважаю можливим зробити заяву, що ми хочемо зберегти свободи, на яких була заснована ця країна.
And the state simply does not have the incentive.
Загалом на виборчій дільниці, коли ми спілкувалися із спостерігачами і людьми, які реєструють власне виборців, які приходять голосувати, вони зауважили, що найбільший пік насправді голосування, принаймні на цій дільниці, вже минув. Люди найбільше приходили з 6:30 до 9:30 ранку, тому що, власне, логічно, сьогодні звичайний робочий день, хоча і такий відповідальний і важливий для Сполучених Штатів, але у людей потім робота, тому вони намагалися заскочити на виборчі дільниці і віддати свої голоси, ті, хто хотів це зробити, саме перед початком робочого дня. Що також цікаво, насправді візуально помітно, що зараз на виборчих дільницях, принаймні коли ми туди зазирнули, бачили, що там спостерігачів ледь не більше, ніж людей, які приходять голосувати. І, власне, це звична практика. Але цікаво, що люди, які там є спостерігачами, вони, значна частина з них є саме волонтерами, які просто добровільно відчувають свій обов'язок і хочуть простежити, щоб вибори відбувалися чесно, без фальсифікацій, без ніяких підтасувань і порушень. І, власне, цікаво, що вони між собою не діляться тим, хто яку партію сам підтримує. Тобто, переважно це підтримка така добровільна, але анонімна. Давайте послухаємо, що нам розповіли співробітники на дільниці.
They register beforehand online.
Я був спостерігачем 19 років.
They come in with an ID, they scan their ID.
Під час цьогорічних президентських виборів до нас прийшло трохи більше людей, ніж на двох попередніх.
If that matches the registration, then they get a ballot.
Але все ж багато хто проголосував дочасно.
They walk it over to the machine. They put the ballot in the machine. They select who they want to vote for.
Сьогодні ввечері ми віднесемо електронну копію цих голосів до виборчої комісії.
It prints it out on the ballot. Then they walk their ballot over to this machine.
Потім вони завантажать її у комп'ютер, і ми отримаємо результати.
They put it in there. That actually counts the vote, and then it keeps their ballot so that if they need to do like a hand recount, they can actually look at the printed ballots and count them by hand.
Я думаю, десь о 7:30 ранку почнуть оприлюднювати деякі результати дострокового голосування.
But it'll keep the record of the votes in that machine.
Ще зауважу, що насправді у виборчих бюлетенях сьогодні американці голосують не лише за президентів, не лише за членів Конгресу, яких також сьогодні обирають, власне, по їхніх округах, але також саме в Огайо тут безпосередньо є питання так званої Issue One, або питання номер один, або проблема номер один. Власне, це питання, яке саме турбує виборців в Огайо, особливо тих, хто голосує за демократичну партію. Частина виборців вважає, що саме в Огайо зараз несправедливий розподіл округів, виборчих округів, і це потрібно змінити повністю, по-чесному переподілити виборчі округи для того, щоб більшість не здобувала, або принаймні вибори відбувалися чесно і не було саме це, не зумовлювало те, що тут перемагає республіканська партія, тому що традиційно республіканці саме в цьому штаті набирають щонайменше 53-54% голосів. Будемо спостерігати за тим, як відбуватимуться вибори тут, на виборчих дільницях у Коламбусі, і, власне, будемо вас інформувати про всі апдейти, оновлення і цікавинки, які побачимо тут у США.
Спасибі, Олена Коренкова про вибори у США зі штату Огайо наживо.